Привіт, друзі! Я чудово розумію, що дехто зараз може подумати, та навіщо нам ті новини зі світу планшетів, смартфонів, технологій. Дай нам, будь ласка, новини зі світу генераторів, зарядних станцій, павербенків, все, що пов'язано з тим, що цей козляра Путін влаштував всередині нашої країни. Так, усім нам зараз не солодко, і навіть я, людина, повірте, яка дуже добре підготувалась до блекаутів, постійно відчуваю певні незручності. Але, друзі, вірте в те, що ми безумовно з усім впораємось. І навіть попри те, що у нас немає світла, все одно ми ніколи не перетворимось в печерних людей, як е, наші кінчені сусіди. Тож, любі мої, приготуйте свої улюблені напої, візьміть смаколики, налаштуйтесь на позитивну хвилю, протисніть вподобайку, а я... Але перед цим, любі мої, я хочу вам вкотре нагадати, що прямо зараз в наших телеграм-каналах ми розігруємо п'ять крутезних призів. Робимо ми це абсолютно безкоштовно. Перше місце отримає крутезний смартфон realme джі ті Neo п'ять, друге місце iPhone дванадцять, третє місце, це щось там колонку, навушники, я там вже, чесно кажучи, забув. Зараз усі ці призи мають з'явитися перед вашими очима. Переможців бот абсолютно рандомно визначить шістнадцятого червня, а ми все цю цю дію покажемо вам в прямому ефірі на цьому каналі. Тож давайте, для того, щоб прийняти участь, переходимо за посиланням в описі і тицяємо на кнопку «Брати участь». Детальна інформація буде в дописі, який ви побачите по посиланням. Тож давайте, обов'язково приймайте участь самі і кличте своїх друзів. Бажаю удачі кожному з вас! Розпочати випуск я хочу з новин про майбутні флагманські мобільні процесори. Цього тижня в мережі з'явились перші тести двох конкуруючих рішень від Qualcomm та Google. І дивлячись на ці цифри, я розумію, що обидва виробники пішли різними стежками, але обидві ведуть кудись не туди. Qualcomm зі своїм Snapdragon вісім Gen чотири продовжує шаленими темпами нарощувати продуктивність і підвищила частоту тестових виробів до чотирьох і двох гігагерц. Нагадаю, що їх минулий топ мав максимальну тактову частоту три і три гігагерци, і майже ніхто з виробників не зміг приборкати його гарячий норов. Так, результати в тесті Geekbench просто вражаючі і приблизно дорівнюють результатам Apple ем три. Але скільки смартфон з таким чипом на борту зможе працювати на повну потужність без тротлінгу? Секунд п'ятнадцять? Я розумію, що компанія робить величезну ставку на ноутбуки після нещодавної презентації Microsoft, але треба ж якось адекватно нарощувати продуктивність і не пхати розробки для компів у смартфони. Є, звісно, невеличка надія на те, що новий техпроцес частково виправить проблему жору та перегріву, але швидше за все, нормальні результати цей чип буде показувати тільки в коротеньких бенчмарках. А після того, як буде вмикатися тротлінг, там будуть результати плюс-мінус такі самі, як і на дворічному Snapdragon вісім Gen два. Яскравим прикладом цього став ігровий планшет від Lenovo, огляд якого має вийти днями на нашому каналі. З чипом Snapdragon вісім плюс Gen один та нормальним охолодженням Він кладе на лопатки усі сучасні флагмани на вісім Gen три по ігровій продуктивності. Google, своєю чергою, вирішили вдатися в іншу крайність. Їх новий Tensor джі чотири демонструє неймовірний приріст у дванадцять відсотків відносно минулого покоління і в тесті AnTuTu видає ганебні за мірками дві тисячі двадцять четвертого року один і один мільйонів балів. Для розуміння, це результат гірше, ніж у деяких середньобюджетних смартфонів від конкурентів. І при цьому смартфони Google Pixel досі доволі сильно гріються і жруть батарею як чорти. Звісно, там прикрутять якийсь кастомний блок нейрообчислень для виконання алгоритмів штучного інтелекту прямо на смартфоні, але повільна пам'ять та слабке відеоядро все одно дають про себе знати у важких іграх та застосунках. Одна надія, як не дивно, залишається на Mediatek. Можливо, хоч вони цього року випустять щось потужне і при цьому з адекватним енергоспоживанням. Схоже, що мобільні процесори зайшли в глухий кут, як це було свого часу з Intel та ей ем ді. І тільки дійсно серйозні зміни в архітектурі зможуть дати новий поштовх продуктивності для смартфонів та планшетів. Компанія Realme цього року просто в ударі. Вона не перестає нас дивувати своїми крутими новинками та загадками в неймінгу своїх смартфонів. Щойно стала відома дата презентації смартфона Realme джі ті шість. І ні, це не просто перейменований джі ті Neo шість для китайського ринку. Realme взяла приклад зі свого старшого брата OnePlus і випустить на світовий ринок смартфон зі значно покращеними камерами. Відносно скромний головний сенсор Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два замінять на ел вай ті вісімсот вісім, який на хвилиночку встановлений у OnePlus дванадцять. А на додачу тепер у смартфона буде цілих три камери позаду, замість двох у китайського прообразу. І додали в ньому не якийсь безкорисний макромодуль, а телевік з оптичним наближенням. Якість зйомки має бути дуже крутою, як для субфлагмана, але є у цій солодкій новині ложка дьогтю. Як ми пам'ятаємо, по моделі джі ті три цінник у глобальних версій смартфонів Realme не такий вже й маленький. Тож очікувати від джі ті шість вартість менше шістсот євро точно не варто. А від перепрошивки китайця нові моделі камер точно не з'являться. Виходить, що такої імби, як прошити на глобалку Realme джі ті Neo п'ять, цього року ми не отримаємо. Однак не варто засмучуватись, тому що цього... Виходить, що такої імби, як прошити на глобалку Realme джі ті Neo п'ять, цього року ми, на жаль, не отримаємо. Але, друзі, не варто засмучуватись, бо влітку компанія готує для китайського ринку ще один дуже крутий апарат. Його назва поки не зрозуміла, бо за логікою після торічнього джі ті п'ять має вийти джі ті шість.
А ця назва вже зайнята, то швидше за все ми побачимо одразу джі ті сім. Digital Chat Station стверджує, що новинка також отримає крутий набір камер, чип Snapdragon вісім Gen три, величезний акумулятор та ще й преміальні матеріали корпуса, включно з металевою рамкою. За описом, це щось дуже схоже на Realme джі ті п'ять Pro, тільки у новому дизайні. Ну а якщо ціна при цьому буде складати приблизно чотириста доларів, тоді, що я вам можу сказати, нас чекає черговий топ за свої гроші, навіть не зважаючи на китайську прошивку. Інший любитель загадок та ребусів Карл Пей почав тизерити в соцмережах новий смартфон компанії. Спочатку він показав задню кришку з якимось гвинтиком, і всі подумали, що то майбутнє Nothing Phone три. Але трохи згодом Карл Пей відкрито заявив, що цього року третього нічого фону не буде, бо для його підготовки та більш якісної інтеграції штучного інтелекту треба більше часу. Ну а потім взагалі почались дива, і нам показали шматок майбутнього сі ем еф Phone один з якимось незрозумілим колесом на куті. Більшість інсайдерів припустили, що воно стане заміною кнопок регулювання гучності. Якщо це буде дійсно так, то, як на мене, рішення максимально незручне. Ви тільки уявіть, ви постійно будете класти цей смартфон собі до кишені, цей ролик постійно буде там крутитись, ця гучність там змінюватись. Ну, я не знаю, це буде дуже дошкуляти в повсякденному користуванні. Але для чого це ще може бути, ну, окрім як регулювання гучності, ну, у мене поки що думок взагалі немає. Можливо, на презентації нас дійсно дуже здивують і вигадають якесь неординарне значення для цієї крутилки. Побачимо. На цьому заході, чи швидше за все просто ролику на Ютубі, також очікують друге покоління годинника та, можливо, ще якісь нові навушники під брендом сі ем еф. До речі, є у мене така думка, що цей хитрий жук Карл Пей не просто так відкрито сказав, що Nothing Phone три не буде. Навіщо ж самому собі псувати інтригу е, до презентації? Ну, нехай люди будуть в очікуванні. Навіщо казати, що не буде і все? Ну, хто там прийде дивитися на ту бюджетку? Може, він візьме та покаже новий флагман, який назве умовно Nothing Phone два Pro і скаже, що для третього покоління інновацій тут недостатньо, а для прошки саме воно. Секрети ці хлопці точно вміють тримати, тож я вважаю, що до презентації ми побачимо ще чимало різноманітних теорій та загадок. Але Nothing то все ж таки гіківська тема. Впевнений, що завтрашньої презентації дабл ю дабл ю ді сі від компанії Apple чекають набагато більше людей. Скажіть чесно, це вас бісить? Бісить, да? Да, вже епілепсія почалася, так? <laughs> Зараз зміню. Чуток стосовно цієї презентації в мережі було дуже багато, і переказувати їх усі зараз не бачу жодного сенсу. Вже завтра всі таємниці будуть розкриті. Однак про декілька зовсім свіжих я вам зараз повідаю. Один з інсайдерів повідомив, що в iOS вісімнадцять на нас чекає серйозний редизайн, Перший за доволі тривалий термін. Він стверджує, що в новій системі будуть активно використовуватись напрацювання з Vision O S від гарнітури Apple Vision Pro. Вживу я саме і не бачив, бо я не настільки божевільний, щоб віддавати за цю іграшку три тисячі баксів. Але судячи з оглядів, там багато плаваючих вікон, прозорих елементів та іншого. Звісно, всіх більше цікавить, як купертинівці впораються з інтеграцією штучного інтелекту в систему і чи дадуть змогу встановлювати застосунки з Mac на iPad. Але свіжий дизайн системи теж дуже цікавий, бо всі ж у всіх копіюють, і подібні інновації ми дуже скоро можемо побачити на китайських Android-смартфонах. Нових пристроїв там або не буде взагалі, або покажуть нове покоління Mac Mini і Mac Pro на ем чотири. Чому я і багато аналітиків так вважають? Та просто анонс нової лінійки ноутбуків на ем чотири буде відвертим плювком в обличчя всім тим, хто буквально півроку тому придбав собі новенький MacBook на ем три. Навіть якщо технічно вони готові до такого анонсу, навряд чи вони будуть дратувати такими діями своїх фанатів, то швидше за все вони просто зачекають до осені. А загалом я вважаю, що досить тут займатися здогадками. Завтра буде презентація, після цього ми все дізнаємось. Трохи неочікувано, самсунгівський інсайдер Ice Universe видав нам точні габарити та вагу новинок. Обидва смартфони стануть трохи більше і важче у порівнянні з попередником. І якщо для меншої версії це не проблема, то для великого брата, який і так був ще той лопатою, це може бути доволі критично. Але такі зміни мають певне пояснення. Інсайдер в черговий раз підтвердив, що дисплеї новинок підростуть до шести і трьох та шести і дев'яти дюймів відповідно. І для того, щоб від таких екранів смартфони не роздуло ще більше, компанія зробить просто неймовірно тонкі рамки в один п'ятнадцять міліметрів. Якщо до цифр товщини рамок від китайських виробників треба ставити зі скепсисом, то компанія Apple ніколи в таких речах не брехала. На своїй сторінці в X інсайдер виклав рендер того, як це буде виглядати, але вживу, напевно, буде ще краще. Єдине, що бентежить цій ситуації, то що китайці дуже полюбляють цю гонитву цифрок і теж згодом можуть випускати свої смартфони з діагоналями під сім дюймів. Я дуже полюбляю компактні пристрої, таких людей, як я, мільйони, і якщо компанія Apple піде в бік лопат, то я боюся, що всі інші виробники теж так зроблять. Компанія Samsung цього тижня стала героєм одразу двох зливів своїх флагманських пристроїв. Першим стало офіційне фото казахстанської версії сайту Samsung, на якому зображені майбутні Galaxy Fold та Flip шість. Обидва смартфони мають пласкі грані, а в усьому іншому є майже повними копіями своїх попередників. І якщо до Fold, окрім ергономіки, власне, у мене питань немає, то от Flip ще до анонсу виглядає трохи застарілим. Подивіться для прикладу на зовнішній дисплей Honor Magic п'ять Flip чи нової розкладачки від Motorola. Там зовнішній екран займає всю поверхню, і камери просто вписані у вирізи в дисплеї.
Samsung же залишила минулорічну папку, яка і тоді виглядала трохи дивно, а на фоні сучасних конкурентів взагалі трохи застаріла. Може, звісно, то я вже чіпляюсь, тому дуже прошу вас, напишіть в коментарях, який дизайн вам подобається більше. До виходу цього флагмана ще як мінімум півроку, і перша моя думка була про те, що корейці дуже добре знають прислів'я «Готуй санчата з літа». Але коли я подивився на характеристики та рендери дизайну, то зрозумів, що змін майже і нема. Такі сані можна було спокійно приготувати і через місяць після анонсу ес двадцять чотири Ultra. Камери за чутками ті самі, ємність акумулятора та потужність зарядки без змін. Домовились про новий процесор з Qualcomm, ще трохи грані рубанком підтисали, щоб були зовсім пласкими. Ну і камери не круглі, а теж трохи прямокутні. От вам і новенький суперфлагман за півтори тисячі євро. Слухайте, я розумію, що ідея зі штучним інтелектом в серії ес двадцять чотири спрацювала, і смартфони продаються дуже жваво. Але до наступного року штучний інтелект буде майже в усіх, і лише на цьому будувати свою рекламну кампанію без інших технічних змін, ну, це пахне провалом. Звісно, ці зображення ще не офіційні, як і інформація про камери. Тож дуже сильно хочеться вірити в те, що компанія якось поворушиться і вигадає щось цікаве, щоб нас якось здивувати на зимовій презентації. Бо якщо вона цього не зробить, то вона нас не здивує, і люди не будуть купувати ес двадцять п'ять. Хм. Який я розумник. Ну що, друзі, настав час нашої улюбленої рубрики Дичина. Перша новина дає відповідь на те, чому наші улюблені котики такі бешкетники і постійно роблять якусь шкоду. Виявляється, все просто і банально. Це дуже весело, і кожен з нас теж залюбки робив би так само. Доказом цього став вихід у ранній доступ гри симулятори кота на ві ар-гарнітуру MetaQuest. У ній ви зможете приміряти на себе роль кота, який живе в будинку у милої бабусі. При цьому ви нічим не обмежені. Хочете, скидаєте горщики з квітами з шафи, крадете сосиски з холодильника, їсте улюблених рибок з акваріума, б'єте посуд та просто тероризуєте бабусю. Гра отримала майже найвищі оцінки та дуже велику кількість замовлень, не дивлячись на те, що зараз функціонал все ще доволі обмежений. Треба таку гру випустити для Apple Vision Pro, от тоді продажі точно підуть вгору. Друга новина теж зі світу ігор. Інженер створив чохол, що перетворює iPhone на портативну консоль Nintendo. Конструкція доволі проста. Задня поверхня чохла надягається на смартфон і служить повноцінним геймпадом. Відео з цим винаходом підірвало Instagram, набравши мільйони переглядів. Користувачі мережі вже вимагають серійне виробництво, а знаючи, скільки у світі шанувальників консолей від Nintendo, Той, хто таке зробить, точно заробить чимало грошей на фанатській ностальгії. Ну і бонусна третя новина, на перший погляд, світу технологій не стосується. Однак, на мою думку, є прямим підтвердженням теорії квантової фізики про існування паралельних світів. Суть новини полягає в тому, що днями на офіційному рівні поки що російському місту Білгород надали почесне звання «Город без опасності». І тут одразу стало очевидним, що нагородження відбувалось у якомусь паралельному всесвіті, потрапити в який можна тільки через портал у телевізорі з увімкненим російським державним каналом. Отакі от новітні технології є у наших кінчених сусідів. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково приймайте участь в нашому розіграшу, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і обов'язково діліться цим випуском зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!